Росіяни вчергове масовано атакували Україну. Вночі ворог випустив майже півтисячі повітряних цілей, шахеди та ракети різних типів. Під ударом була столиця. Зафіксовано більше півтора десятка влучань. Постраждало шість районів Києва. У Дарницькому постраждав дитячий садочок. До приїзду рятувальників місцеві самостійно гасили пожежу.
Загасили майже до кінця, але ж там було тління. Перекриття дерев'яне, було тління. І вже хлопці приїхали, розібрали. Ну, перекриття трохи там роз, розламали, роздовбали. І вже потім водою залили.
У Шевченківському районі внаслідок обстрілу сталося загоряння на другому та третьому поверхах житлового будинку.
Приїхав подивитися, чи квартира ціла. Ну, слава Богу, що ціла. Ну, але так не пощастило сусідам, на жаль. Ми всім пологовим спускалися під час, під час схваток, спускалися донизу. І, ну, це теж жахливо виглядає, коли всі там внизу сидять в бомбосховищі і там народжують.
Пошкоджень зазнав вхід на станцію метро Лук'янівська. Хмара пилу дісталася платформ, де в той момент ховалися люди. Станція кілька годин була зачинена, втім, зараз працює у повному обсязі.
Спочатку ми подумали, що ракета прилетіла і нас завалило, але потім ми пішли, подивились, там ну, ніяких завалів не було. Чули просто, що шахеди летять і все. Люди одразу пішли у тунель, тобто, щоб скритися від цього пилу цементного. А працівники метрополітену зразу дали всім воду, маски.
У цьому ж районі міста пожежа зайнялась в одному з житлових будинків. Нічний терор забрав життя однієї людини. Ще з десяток отримали поранення. Під масованим обстрілом був і Харків. Р Ф запустила по місту двадцять шість дронів, п'ятнадцять з них збили сили П П О. Постраждалих внаслідок атаки немає. Пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури.
Було вибито близько п'ятдесяти вікон. Пошкоджень зазнали два житлових будинки і два нежитлових. Дорожнє покриття, паркан, трамвайні дроти, опори зовнішнього освітлення, підприємство.
Найбільш комбінований удар з початку повномасштабного вторгнення пережила Івано-Франківщина. Обстріли пошкодили будинки в трьох селах громади, горіли гаражі, автомобілі, господарчі будівлі та склади.
На жаль, маємо постраждалих. Четверо людей травмовано, серед них дитина. Усім медики надали допомогу на місці.
Під обстрілом опинилася Хмельниччина. У Кам'янець-Подільському понівечено двадцять приватних будинків. Минулося без загиблих та постраждалих.
Я ще не бачила такого. Так трясло хату, що знову все полопало, все полетіло. Най Бог милує вже, щоб такого не було більше.
Та то недалеко.
Крім цього, протягом ночі вибухи лунали на Сумщині, Кіровоградщині, Миколаївщині, Полтавщині та Херсонщині. Загалом через атаку росіян поранено п'ятнадцять людей, найменшому хлопчику дванадцять років. Двоє людей загинули. Артем Ліфінцев, ДніпроTV.